Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – вплив навколишнього середовища на ріст і розвиток людини.
Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, які чинники навколишнього середовища здатні справляти позитивний та негативний вплив на процеси росту та розвитку людини. Також ми розглянемо правила догляду за своєю оселею, а саме природним і техногенним між середовищем життя. І ще раз сьогодні згадаємо, як треба зберігати та зміцнювати своє здоров'я.
На минулому уроці ми з вами говорили про те, що на ріст і розвиток впливають гормони. Гормони – це ті речовини, які регулюють ці процеси. Сьогодні ми поговоримо про те, що на ріст і розвиток людини можуть впливати також чинники навколишнього середовища. Такими факторами є фактори природнього походження. Це може бути атмосферне повітря, склад питної води, величина сонячної радіації. Вплив природних факторів зовнішнього середовища на розвиток регулюється впливом соціальних умов життя і психологічним кліматом в сім'ї та в дитячих колективах. Прагнучи задовольнити свої життєві потреби, людина створює навколо себе штучне або техногенне середовище. Це житло, транспорт, знаряддя праці, засоби зв'язку, промислові та енергетичні об'єкти. І все це безпосередньо впливає на розвиток і ріст організму. Однією із штучних екосистем, які створила людина для задоволення власних потреб, є житло. Житло можна вважати екосистемою в мініатюрі. Як і в будь-якій екосистемі, їй властиве надходження енергії, ресурсів, наявність організмів, обмін речовин та енергії. В екосистемі житла може бути чотири види енергії. Це електрична, теплова, світлова і та енергія, яка надходить з їжею.
Інколи люди так захоплюються використанням енергії, що забувають про наслідки марнотратства для сімейного бюджету, а також соціальну відповідальність за збереження ресурсів. Економити – це просто і корисно. Всього лишень не поспішати спалювати або викидувати на смітник те, що вважається непотрібним або зайвим. Цілком посильно збирати паперові відходи і здавати їх на переробку. Старим речам давати друге життя або ділитися з тими, хто їх потребує. Органічні відходи, траву, листя компостувати, щоб потім мати безкоштовне добриво. Природним екосистемам властиве самовідновлення. Екосистему житла створює, підтримує і відновлює сама людина. Якби в екосистемі лісу не відбувалося такого відновлення, то за десятки років ліс би перетворився на звалище листя, гілок, стовбурів, відмерлих дерев, трав. Ну, щось подібне станеться, якщо людина не буде піклуватися про відновлення свого житла, своєї екосистеми. Поряд з людиною в її екосистемі житла мешкають і інші організми. Це можуть бути рибки в акваріумах, це можуть бути рослини кімнатні. Вони сприяють нормальному складу повітря, тому що вони поглинають вуглекислий газ, а виділяють кисень. Також стабілізують вологість повітря, а також вони створюють затишок і покращують настрій. В екосистемі житла людини також мешкають тварини. Крім домашніх тварин, у будинку можуть оселятися без відома людини та навіть попри її бажань такі тварини, як таргани, мухи, блохи, пацюки, павуки. І всі вони потребують зовнішніх джерел харчування. Цими джерелами є харчові продукти, які вживає людина, а в окремих випадках і організм людини. Для природних екосистем поняття «шкідники» не існує, тому що усі живі істоти приносять певну користь системі. У штучних екосистемах істоти, які заважають системі функціонувати належним чином, розглядаються як шкідники і знищуються. Тому для екосистеми житла ці істоти є шкідливими, і люди намагаються різними способами позбутися від них.
На екосистемі житла позначається наявність забруднювачів у повітрі. Забруднюють повітря отруйні речовини, що виділяються штучними матеріалами, з яких виготовлені меблі, линолеуми. Забруднювачі екосистеми житла містяться і у продуктах згорання природного газу, в газових плитах та котлах. Вкрай небезпечним забруднювачем є тютюновий дим. На всіх етапах розвитку людини надзвичайно шкідливий вплив робить алкоголь та тютюн, бо володіють наркотичною дією і руйнують організм людини. А зараз робимо гімнастику для очей. Сіли зручно і починаємо. Переводимо погляд вверх, вниз, вверх, вниз. І так 5 разів. Добре. Тепер погляд переводимо вліво, вправо, вліво, вправо. Повторюємо 5 раз. Далі. Переводимо погляд в кут лівий верхній, а потім в нижній правий, в лівий верхній, в нижній правий. І так 5 разів. Добре. Робимо колові рухи очима. Вліво, вправо, вліво, вправо. Повторюємо 5 разів. Добре. Покліпали очима. Покліпали. Добре. Закрили очі. Відкрили очі. Добре. Продовжуємо роботу. Не варто нехтувати вологим прибиранням, а також витрушуванням речей. Таким чином людина захищає свою Екосистему житла від кімнатного пилу, тому що кімнатний пил – це ідеальне середовище існування різних шкідників, особливо пилових кліщів. Також в кімнатному пилу є мікроскопічні частинки різних речей, це і піску, і ґрунту, також пилок рослин може бути, ворс оббивки меблів, килимів. І це все може приводити до того, що потерпають від пилу шкіра, очі, дихальні шляхи, органи травлення людини і взагалі весь організм. Нерідко на нечищених тривалий час фільтрах кондиціонерів, хлібові, фруктах, овочах, які давно зберігаються, з'являється пліснява. Спори цвілевих грибів створюють біологічне забруднення приміщення. Вони довго живуть у кімнатному пилу, теж є шкідливими для здоров'я людини, бо можуть спровокувати бронхіт чи алергію, а також інші захворювання. Відсутність повітрообміну в квартирі, а саме провітрювання, сприяє нагромадженню речовин, які виділяються неякісними штучними матеріалами, кімнатного пилу, шкідливих газів, що може призвести до всіляких захворювань. Побутова хімія, засоби гігієни – вони є помічниками людини, але поповнюють перелік забруднювачів екосистеми житла, якщо їх зберігати відкритими та не дотримуватися правил захисту під час роботи з ними. Забруднення шкідливим випромінюванням є особливим видом забруднення екосистеми житла. Його не можна побачити або відчути органами нюху. Створюють його побутові електроприлади, а в наших оселях їх чимало. Кожний із таких приладів створює зручність і потрібен в побуті. Але надмірність їхнього використання не лише обертається витратами електроенергії, а ще й негативно впливає на здоров'я людини. А зараз поміркуй. Визнач, які малюнки ілюструють чинники, здатні справляти позитивний вплив на процеси росту та розвитку людини.
А зараз перевірте себе. Я впевнена, що ви правильно обрали малюнки.
А зараз робимо висновок. Найголовніші чинники, що справляють позитивний вплив на організм, який росте і розвивається. Це безпечне і сприятливе середовище життя, відмова від тютюнопаління, вживання наркотиків, алкоголю, чистота і порядок в оселі. Оселя має бути достатньо просторою, добре освітленою, мати сприятливий мікроклімат, а також дотримання правил гігієни, які забезпечують збереження здоров'ю та сприяють гарному розвитку організму. А зараз, діти, поділіться своїми враженнями уроку, дописуючи речення.
Я пропоную вам виконати завдання, а саме змоделювати екологічно безпечну класну кімнату. І треба пам'ятати, що мова йде не лише про комфорт і зручність, а також про збереження здоров'я людини. Вдома ви опрацьовуєте параграф 30, підручник «Пізнаємо природу», автор Коршевнюк, та виконуєте завдання на сторінці 219. Дякую за увагу. Бережіть себе та своє здоров'я.